Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з математики. На занятті ми сьогодні з вами будемо рахувати за допомогою ось таких долоньок, я вам потім розповім. Будемо розв'язувати задачі на додавання і віднімання і будемо виконувати завдання на логіку. Подивіться, ось такі долоньки я приготувала для нас на заняття. Це ліва рука, це права, ліва, права. Давайте з вами порахуємо, скільки пальчиків на обох руках. Починаємо з лівої руки. Один, ось так загинаємо. Два, три, три, чотири, п'ять. Всього п'ять пальчиків на лівій руці. Рахуємо пальчики на правій руці. Один, два, загинаємо три, чотири, п'ять. На лівій руці п'ять пальчиків і на правій руці п'ять пальчиків. Всього п'ять плюс п'ять скільки буде? Так, десять пальчиків. Давайте з вами за допомогою наших пальчиків викладемо числа. Ось беремо таке число, число шість. Число шість – це п'ять і скільки? І один. Ось у нас п'ять пальчиків. І на правій руці загинаємо чотири пальчика і залишаємо один. Ось ми виклали за допомогою пальчиків число шість. п'ять і один. шість – це один і п'ять. Давайте тепер викладемо число сім. сім – це п'ять і скільки? два. Залишаємо на правій руці два пальчики. сім – це п'ять і два. два і п'ять. Тепер давайте викладемо число вісім. вісім – це п'ять і три. Правильна відповідь. п'ять і три. Або три плюс п'ять – це вісім. І викладемо число дев'ять.
дев'ять – це п'ять і чотири. Один пальчик загинаємо. І в нас виходить дев'ять – це п'ять і чотири. Або чотири і п'ять. Ви теж зробіть за допомогою батьків собі такі долоньки. Обведіть олівцем свою руку, всі пальчики, і виріжте за допомогою батьків ножицями такі долоньки. І потренуйтесь викладати за завданням різні числа. Діти, а зараз подивіться на картинку. На ній зображені пташки зимуючі, які залишаються в місті на зимівлю, яких ми підгодовуємо зернятками, насінням. Давайте з вами сьогодні складемо задачі з нашими пташками. Подивіться, давайте порахуємо, скільки яких пташок на картинці. Скільки снігурів? Один, два, три, чотири. Чотири снігурі. Скільки синичок? Порахуйте. Так, дві. Одна і друга. Дві синички. Скільки горобчиків? Подивіться уважно. Порахуйте горобчиків. Один, два, три. Три горобчика. Скільки сорок? Дві. Один, два. Скільки ворон? Одна. Давайте з вами складемо першу задачу. Ну, візьмемо синичок і снігурів. Умова задачі така. Прилетіли до годівнички дві синички і чотири снігурі. Викладаємо умову задачі. Прилетіли дві синички і чотири снігурів. Це умова задачі. Далі питання задачі. Скільки всього синичок і снігурів прилетіло до годівнички? Давайте порахуємо, скільки всього. два плюс чотири буде. Яка відповідь? Так, буде шість. Якщо у вас така відповідь, то ви розв'язали задачу правильно. два плюс чотири буде шість. Так, добре. Тепер давайте з вами складемо задачу на віднімання. Біля годівнички було чотири снігурі. Викладаємо чотири снігурі. Потім два з них улетіли. Викладаємо, що два снігурі улетіли. Це умова задачі. чотири мінус два. Далі питання задачі. Скільки снігурів залишилось? Давайте розв'яжемо цю задачу. Скільки буде чотири мінус два?
Так, правильна відповідь два. Діти, а зараз я пропоную вам виконати завдання на логіку. У мене тут багато геометричних фігур. Давайте їх назвемо. Які тут геометричні фігури присутні? Подивіться. Так, трикутники, круг, квадрат, трапеція, прямокутники. Але ці всі фігури розкладені по трьох острівцях. Ось один острівець, другий і третій. Подивіться уважно на перший острівець. Як ви гадаєте, яка одна з цих фігур зайва? Подивіться уважно, подумайте і визначте, яка фігура тут зайва. Так, серед всіх трикутників є один круг. Тому цю фігуру ми визначаємо як зайву. Подивіться на наступний острівець. Яка одна фігура тут зайва? Подумайте. Подивіться уважно. Які фігури? Так, на цьому острівці зайвий трикутник синього кольору, тому що всі фігури, вони різні за формою, але вони всі одно, одного кольору, всі помаранчеві. А одна фігура синя, тому ми її визначаємо як зайву. Давайте роздивимось наступний острівець, третій. Подивіться уважно на всі ці фігури, як вони розкладені, і визначте, яка тут зайва фігура. Так, правильна відповідь – великий прямокутник. Всі чотири трикутнички однакові, маленькі, а один прямокутник великий. Хоч форма геометрична у них у всіх однакова, всі вони прямокутники, але це одна фігура більшого розміру. А ці чотири трикутнички маленькі, тому великий прямокутник ми визначаємо як зайвий. Дома ви теж можете вирізати багато геометричних фігур різного кольору, різного розміру, різно, різної форми і можете виконати такі ж аналогічні завдання. Бажаю вам успіхів!